Одне з найбільш загадкових відкриттів сучасної фізики полягає в тому, що більша частина матерії у Всесвіті є невидимою. Цей невидимий матеріал, відомий як темна матерія, схоже, формує галактики та космічні структури, проте його неможливо побачити безпосередньо. Тим часом бозон Хіггса, частинка відкрита у дві тисячі дванадцятому році, пояснює, як видима матерія отримує масу. Тепер вчені підозрюють, що ці дві таємниці можуть бути пов'язані. Якщо бозон Хіггса взаємодіє з темною матерією, це може забезпечити відсутній зв'язок між тим, що ми бачимо, і тим, чого не бачимо. Маса – це не те, що частинки просто мають, це те, що вони отримують через взаємодію. Ця взаємодія відбувається з невидимим полем, що заповнює весь Всесвіт, відомим як поле Хіггса. Коли частинки рухаються крізь це поле, вони відчувають опір, і цей опір ми називаємо масою. Бозон Хіггса – це квантова хвиля в цьому полі, і його відкриття на Великому адронному колайдері довело, що поле Хіггса існує. Без нього частинки, такі як електрони, не мали б маси, атоми не утворювалися б і структура матерії не існувала б. Бозон Хіггса підтвердив головне передбачення стандартної моделі та розв'язав питання про те, як частинки отримують масу. Хоча ця частинка була останньою відсутньою частиною стандартної моделі, вона також може бути першим ключем до чогось більшого. Його взаємодії унікальні, тому що Хіггс взаємодіє з усіма масивними частинками, незалежно від їхнього типу. Це робить його чудовим кандидатом для взаємодії з невідомими частинками, такими як ті, що можуть складати темну матерію. Хоча більшість частинок взаємодіють лише через певні сили, поле Хіггса торкається всього, що має масу, відкриваючи можливість, що воно також торкається частинок, які ми ще не відкрили. Через свою роль у формуванні маси, бозон Хіггса може бути більше, ніж просто другорядним персонажем в історії Всесвіту. Він може бути центральною ланкою між видимою матерією та прихованим Всесвітом. Якщо темна матерія також отримує масу через поле Хіггса, тоді вивчення цієї частинки може виявити, як пов'язані обидві форми матерії. Ми дослідимо, що таке темна матерія та як її невидима присутність впливає на все, що ми спостерігаємо в космосі. Галактики обертаються так, що це суперечить законам гравітації, якщо тільки щось невидиме не тримає їх разом. Це щось вчені називають темною матерією. Вона не випромінює, не відбиває і не поглинає світло, а це означає, що ми не можемо її побачити за допомогою жодного телескопа чи приладу. Проте її присутність зрозуміла завдяки її гравітаційним ефектам. Зорі в галактиках рухаються так, ніби там набагато більше маси, ніж ми можемо виявити.
Ця прихована маса переважає звичайну матерію приблизно в п'ять разів, що робить темну матерію домінуючою формою матерії у Всесвіті. Попри її велику кількість, ніхто ще безпосередньо не виявив частинки темної матерії. Вона не взаємодіє зі світлом або електромагнітною силою, що робить її надзвичайно важкою для вивчення. Але ми знаємо, що вона повинна існувати, тому що без неї Всесвіт виглядав би зовсім інакше. Галактики не утворилися б так, як вони утворилися, і великомасштабна структура космосу не відповідала б тому, що ми спостерігаємо сьогодні. Темна матерія відповідає за формування та рух галактик і скупчень галактик, діючи як космічна павутина, що утримує все на місці. Багато вчених вважають, що темна матерія складається з частинок, які не вписуються в стандартну модель фізики. Ці частинки можуть бути повністю невидимими, за винятком гравітації або рідкісних взаємодій з іншими силами. Одна ідея полягає в тому, що вони можуть взаємодіяти через поле Хіггса, те саме поле, яке надає масу звичайним частинкам. Якщо це правда, то бозон Хіггса може бути зв'язком між видимими та невидимими частинами Всесвіту. Розуміння темної матерії вимагає нової фізики, і бозон Хіггса може бути нашим найкращим інструментом для її розкриття. Стандартна модель фізики частинок – одна з найуспішніших наукових теорій, які коли-небудь були розроблені. Вона пояснює, як взаємодіють фундаментальні частинки, та описує три з чотирьох відомих сил – електромагнітну, слабку ядерну та сильну ядерну. Вона точно передбачає поведінку електронів, кварків, нейтрино та багато іншого. Але є одна велика проблема – вона не включає гравітацію або темну матерію. Це означає, що модель, хоч і потужна, є неповною. Вона описує лише невелику частину матерії та сил у Всесвіті. Вчені десятиліттями знали, що стандартна модель не може пояснити все. Вона не враховує невидиму масу, що утримує галактики разом. Вона не передбачає жодної частинки, яка б відповідала поведінці темної матерії. Також вона не пояснює, чому Всесвіт містить більше матерії, ніж антиматерії. Ці прогалини показують, що хоча модель чудово описує те, що ми бачимо, вона пропускає величезну частину реальності. Відкриття бозона Хіггса завершило стандартну модель, але воно також нагадало фізикам про її обмеження. Щоб вийти за межі стандартної моделі, дослідники шукають ознаки нових частинок або взаємодій. Одна зі стратегій – детально вивчити бозон Хіггса. Оскільки він взаємодіє з усіма масивними частинками, він також може зв'язуватися з невідомими частинками, такими як ті, що знаходяться в темному секторі. Якщо ці зв'язки існують, вони натякали б на нову фізику. Їх виявлення стало б проривом, надавши підказки про те, що лежить за межами наших сучасних теорій. Вивчаючи межі стандартної моделі, вчені сподіваються знайти перші тріщини в стіні, що розділяє відому фізику від невідомої.
Ми досліджуємо, як теоретики вважають, що бозон Хіггса може бути пов'язаний з темною матерією через просту, але потужну ідею, яка називається порталом Хіггса. Портал Хіггса – це теорія, яка припускає, що бозон Хіггса може бути воротами до прихованого світу. Ця ідея виникла з спостереження, що поле Хіггса взаємодіє з усіма частинками, які мають масу. Якщо частинки темної матерії також мають масу, то вони також можуть взаємодіяти з полем Хіггса. Ця взаємодія була б надзвичайно слабкою, але навіть слабкий зв'язок може мати великі наслідки. Це означало б, що бозон Хіггса відповідає не тільки за видиму матерію, але й відіграє роль у темному секторі. За цією теорією, бозон Хіггса може розпадатися на частинки темної матерії. Ці розпади були б невидимими для наших детекторів, тому що темна матерія не залишає сигналу. Але ми могли б виявити відсутню енергію від цих подій. Коли вчені вивчають зіткнення частинок, вони вимірюють усі видимі частинки. Якщо енергія відсутня, це свідчить про те, що було створено щось невидиме. Якщо ця відсутня енергія збігається з передбаченнями моделей порталу Хіггса, це може бути першим доказом того, що бозон Хіггса взаємодіє з темною матерією. Краса порталу Хіггса полягає в його простоті. Це не вимагає повного перегляду стандартної моделі. Натомість він додає нову взаємодію, яку можна перевірити за допомогою поточних експериментів. Вчені вже шукають ознаки невидимих розпадів Хіггса на Великому адронному колайдері. Поки що не знайдено жодних чітких доказів, але дані продовжують накопичуватися. З покращенням точності невеликі відхилення від очікуваних швидкостей розпаду можуть виявити присутність прихованих частинок. Портал Хіггса може бути нашим зв'язком з величезним невидимим світом. Ми детальніше розглянемо, як ці невидимі розпади бозона Хіггса шукаються в реальних експериментах у ЦЕРН. Деякі з найцікавіших пошуків на Великому адронному колайдері стосуються подій, які, здається, втрачають енергію без пояснень. Коли бозон Хіггса утворюється під час зіткнення частинок, він зазвичай розпадається на відомі частинки, такі як фотони або Z-бозони. Ці продукти вловлюються детекторами та вимірюються, але в деяких випадках енергія, здається, зникає. Якщо бозон Хіггса розпадається на частинки темної матерії, вони б вилетіли з детектора, не залишивши сліду, що спричинило б цей ефект відсутньої енергії. Це те, що вчені називають невидимим розпадом. Виявити невидимі розпади непросто. Багато інших процесів також можуть призвести до відсутності енергії, тому дослідники повинні спочатку виключити всі відомі причини. Вони шукають закономірності, порівнюють результати з моделюваннями та аналізують тисячі подій, щоб виявити щось незвичайне.
Мета полягає в тому, щоб з'ясувати, чи швидкість невидимих розпадів вища, ніж очікувалося від процесів стандартної моделі. Навіть невеликий надлишок може вказувати на щось нове. Поки що невидимі розпади бозона Хіггса не підтверджені, але експерименти постійно покращують свою чутливість. З кожним запуском ВАК збирається більше даних і використовуються кращі методи аналізу. Якщо бозон Хіггса буде розпадатися невидимо частіше, ніж передбачалося, це буде однією з найсильніших ознак того, що він взаємодіє з темною матерією. Бозон Хіггса унікальний тим, що він з'єднується з усіма частинками, які мають масу. Це відкриває можливість того, що він також може зв'язуватися з частинками, які належать до родини темної матерії. У фізиці частинок зв'язок означає взаємодію, спосіб, яким частинки впливають одна на одну. Якщо частинки темної матерії зв'язуються з полем Хіггса, навіть дуже слабко, вчені можуть виявити їхній вплив через невеликі зміни в поведінці Хіггса. Різні теорії пропонують різні типи частинок темної матерії. Деякі припускають скалярні частинки без спіну, інші пропонують ферміони або навіть більш екзотичні варіанти. Фізики створюють математичні моделі, щоб симулювати, як працюватимуть ці зв'язки. Потім вони порівнюють прогнози з тим, що вони насправді спостерігають у колайдерах, таких як ВАК. Якщо дані збігаються з моделями лише тоді, коли включено зв'язок Хіггса з темною матерією, це є вагомим доказом теорії. Сила зв'язку також визначає, як часто Хіггс розпадатиметься невидимо. Сильний зв'язок означатиме часті невидимі розпади, тоді як слабкий означатиме, що вони рідкісні, але все ще можливі. Суперсиметрія – це теоретична ідея, яка подвоює кількість відомих частинок, вводячи партнера для кожної з них. Одна з цих частинок, нейтраліно, вважається сильним кандидатом на темну матерію. Вона стабільна, не має електричного заряду і дуже слабо взаємодіє з іншими частинками, якості, які відповідають нашим очікуванням від темної матерії. У багатьох суперсиметричних моделях бозон Хіггса може розпадатися на пару нейтраліно. Оскільки нейтраліно не взаємодіятимуть з детекторами, вони не залишать сліду, що призведе до відсутності енергії. Це робить невидимий розпад бозона Хіггса можливою ознакою суперсиметрії. Пошук нейтраліно триває. Експерименти на Великому адронному колайдері постійно збирають дані та покращують свою точність. Майбутні експерименти з вищою енергією та кращою чутливістю, можливо, зможуть виявити крихітні сигнали, які залишають нейтраліно. На самому початку Всесвіту все було гарячим, щільним і хаотичним. Частинки літали навколо і постійно стикалися в супі чистої енергії. Один із найважливіших моментів у цій ранній історії був увімкнулося поле Хіггса. Але як тільки поле Хіггса стабілізувалося до свого нинішнього стану, воно надало масу частинкам, змінивши те, як вони рухалися та взаємодіяли.
Якщо частинки темної матерії також взаємодіють з полем Хіггса, то ця подія вплинула б і на них. Момент, коли частинки набули маси, можливо, визначив, скільки частинок темної матерії залишилося. Коли Всесвіт охолоджувався, вони вийшли з цієї рівноваги, залишивши ту кількість, яку ми бачимо сьогодні. Інші моделі припускають, що частинки темної матерії ніколи не були в рівновазі, а повільно утворювалися з часом через слабкі взаємодії, можливо, за участю Хіггса. Щоб розкрити всі його таємниці та потенційний зв'язок із темною матерією, вчені будують нові прискорювачі частинок з більшою потужністю та точністю. Ці машини дозволять фізикам вивчати бозон Хіггса набагато детальніше, ніж будь-коли раніше. Якщо бозон Хіггса іноді розпадається на невидимі частинки частіше, ніж очікувалося, це може бути сильною ознакою взаємодії темної матерії. Технології, що використовуються для створення цих колайдерів, також розширюють межі інженерії, обчислювальної техніки та міжнародної співпраці. Досліджуючи бозон Хіггса далі, ми можемо розкрити його роль у темному всесвіті. Можливість того, що бозон Хіггса пов'язаний із темною матерією, впливає не лише на фізику частинок, вона змінює те, як ми бачимо сам Всесвіт. Фізика частинок вивчає найменші будівельні блоки природи, тоді як космологія розглядає Всесвіт у найбільших масштабах. Зв'язок між Хіггсом і темною матерією об'єднує ці два світи потужним і несподіваним чином. Це означає, що та сама частинка, яку ми відкрили в лабораторії, може допомогти пояснити, як утворюються галактики, як збираються зірки і як еволюціонував Всесвіт. Якщо бозон Хіггса надає масу частинкам темної матерії, це покаже, що одне квантове поле сформувало всю структуру космосу. Це було б об'єднуючим відкриттям, таким, що пов'язує видимі та невидимі частини реальності. Це також змусило б вчених переосмислити стандартну модель і те, як вона поєднується з гравітацією та еволюцією Всесвіту. Темна матерія – це не просто щось далеке, вона оточує нас і постійно проходить крізь нас. Її розуміння завершило б нашу картину того, з чого складається Всесвіт. Це відкриття також вплинуло б на майбутні теорії, моделі та технології. Це надихнуло б на нові експерименти та нові питання. Які ще частинки існують? Як взаємодіють ці приховані сили? Чи може бути більше полів, подібних до Хіггса, які ми ще не знайшли? Ці питання рухали б наступне покоління досліджень. Бозон Хіггса, колись вважався останньою частиною головоломки, насправді може бути відправною точкою набагато більшої історії. Квантова теорія поля пояснює, що кожна частинка – це брижі в невидимому полі, яке простягається по всьому Всесвіту.
Бозон Хіггса – це брижі в полі Хіггса, і це поле надає масу частинкам, взаємодіючи з ними. Так само теоретики вважають, що можуть існувати інші поля, повністю приховані від нас, які складають темний сектор. Ці поля можуть ніколи не взаємодіяти зі світлом чи електрикою, але вони все одно можуть відчувати поле Хіггса. Якщо так, то бозон Хіггса стає єдиною відомою частинкою, здатною зв'язати наш світ із темним. Ця ідея дозволяє вченим створювати прості математичні моделі, що включають додаткові поля та частинки. Ці доповнення робляться за допомогою тих самих інструментів, що визначають існуючу фізику. У цих моделях частинки темної матерії можуть бути скалярами або ферміонами, і вони зв'язуються з полем Хіггса за допомогою доданих до рівнянь термінів. Навіть невелике зв'язування дозволило б бозону Хіггса розпадатися на частинки темної матерії. Оскільки ці розпади не будуть виявлені, вони проявлятимуться як відсутня енергія під час зіткнень. Квантова теорія поля дає фізикам спосіб точно розрахувати, які ефекти матимуть такі зв'язки. Ці розрахунки потім порівнюються з експериментальними даними. Якщо моделі з темною матерією, що зв'язується з Гіггсом, краще відповідають даним, ніж ті, що без неї, це підтверджує теорію. Цей метод перетворює невидимі ідеї на перевірені передбачення. Точність і гнучкість квантової теорії поля роблять її ідеальним інструментом для дослідження взаємодій, які ми не можемо побачити. Темна матерія оточує нас, заповнює галактики та формує Всесвіт. Але жоден детектор ще не бачив жодної частинки темної матерії. Вчені побудували гігантські детектори під землею, всередині гір та в надчистих лабораторіях, сподіваючись вловити одне зіткнення між частинкою темної матерії та звичайним атомом. Ці експерименти використовують чутливі матеріали, такі як рідкий ксенон або аргон, захищені від космічних променів та природної радіоактивності. Мета полягає в тому, щоб виміряти крихітну кількість енергії, що виділяється, якщо частинка темної матерії вдаряється об атом. Але після десятиліть пошуків результати залишаються безмовними. Ця тиша говорить нам щось важливе. Якщо темна матерія взаємодіє зі звичайною матерією, то робить це неймовірно слабко. Вона може відчувати лише гравітацію і, можливо, ще один слабкий зв'язок, можливо, через поле Хіггса. Ось чому деякі вчені вважають, що бозон Хіггса може містити відповідь. Якщо частинки темної матерії взаємодіють з Хіггсом, ми можемо шукати їхні ефекти не шляхом їхнього прямого вловлювання, а спостерігаючи, як вони впливають на поведінку бозона Хіггса в зіткненнях частинок. Цей непрямий підхід дозволяє уникнути обмежень прямого виявлення, використовуючи контрольовані середовища та високоенергетичні експерименти для пошуку відсутньої енергії та змінених закономірностей розпаду.
Хоча ці сигнали ледь помітні, їх можна виміряти точними інструментами на Великому адронному колайдері та майбутніх колайдерах. Оскільки пряме виявлення залишається складним, все більше досліджень зосереджується на методах, пов'язаних з Хіггсом. Якщо темну матерію не можна спіймати в пастку, темна матерія – це не просто щось приховане, це основа всього Всесвіту. Галактики, скупчення галактик та величезна космічна павутина – усе це формується її гравітацією. Без темної матерії галактики не трималися б купи, і ранній Всесвіт не розвинувся б у таку багату структуру, яку ми бачимо сьогодні. Якщо бозон Хіггса взаємодіє з темною матерією, то він, можливо, допоміг визначити поведінку Всесвіту з самого його початку. Одна частинка, відкрита в лабораторії, може бути відповідальною за те, що Всесвіт набув своєї форми. Поле Хіггса могло вплинути на те, як частинки темної матерії набирали масу, що своєю чергою вплинуло на те, як вони згущувалися після Великого вибуху. Сила та час цієї взаємодії могли б допомогти пояснити розподіл темної матерії по всьому космосу. Спостереження з телескопів показують, що темна матерія утворює гало навколо галактик, забезпечуючи додаткову гравітацію, необхідну для їхнього обертання. Якщо поле Хіггса визначає масу цих частинок, то його роль у космічній структурі набагато важливіша, ніж вважалося раніше. Випромінювання космічного мікрохвильового фону, гравітаційне лінзування та великомасштабні дослідження положення галактик – усе це підтверджує існування темної матерії. Ці спостереження також можуть допомогти перевірити теорії про зв'язок Хіггса з темною матерією. Якщо властивості темної матерії можна пов'язати з полем Хіггса, вчені зможуть зіставити свої моделі з реальними космічними зразками. Це перетворило б бозон Хіггса на ключового гравця як у фізиці частинок, так і в космології. Від найменших масштабів квантових полів до найбільших структур у космосі один зв'язок може допомогти пояснити все це. Видимий Всесвіт може бути лише частиною того, що насправді існує. Поряд із частинками та силами, які ми знаємо, може існувати зовсім інший світ, прихований сектор, що складається з темних частинок та невідомих сил. Ці частинки можуть утворювати темні атоми, відчувати темні сили і навіть підкорятися правилам, подібним до тих, що діють у нашому світі. Вони були б невидимими для наших приладів, тому що не взаємодіють зі світлом або електромагнетизмом. Єдина відома частинка, яка може зв'язати нас із цим тіньовим світом, це бозон Хіггса. У деяких теоріях поле Хіггса діє як міст між видимим і темним секторами.
Навіть якщо частинки темного сектора не взаємодіють зі світлом або сильними та слабкими силами, вони все одно можуть з'єднуватися з полем Гіггса. Цей зв'язок був би слабким, але достатнім, щоб впливати на поведінку бозона Гіггса. Якщо бозон Гіггса розпадається на частинки темного сектора, він залишить після себе відсутню енергію в експериментах на колайдерах, так само, як це може бути при розпаді на темну матерію. Ця можливість розширює уявлення про темну матерію. Замість однієї невидимої частинки, темний сектор може бути цілою системою частинок, сил та взаємодій. Деякі теорії навіть припускають існування темних фотонів, які схожі на звичайні фотони, але діють лише в темному секторі. Ці темні фотони можуть трохи взаємодіяти з полем Гіггса або змішуватися з нашими фотонами. Якщо таке змішування відбудеться, це може призвести до рідкісних і несподіваних сигналів в експериментах з частинками. Дослідження темного сектора означає відкриття наших умів для ідеї, що ми живемо лише в одній частині набагато більшої картини. Бозон Гіггса може бути єдиною відомою частинкою, здатною подолати цю прірву. Думка про те, що бозон Хіггса пов'язаний з темною матерією, захоплююча, але не всі переконані. Багато фізиків зазначають, що прямих доказів такого зв'язку поки що немає. Усі поточні вимірювання поведінки бозона Хіггса відповідають передбаченням стандартної моделі. Жодних несподіваних розпадів, жодних зайвих частинок і жодних ознак невидимих взаємодій не було підтверджено. Це призводить до занепокоєння, що зв'язок між Хіггсом і темною матерією, хоча й можливий, може бути занадто слабким, щоб його виявити, або ж його взагалі не існує. Ще одна проблема – точне налаштування. Деякі моделі вимагають, щоб Хіггс взаємодіяв з темною матерією дуже специфічним чином, аби відповідати спостереженням. Якби взаємодія була занадто сильною, вона б чітко проявилася в експериментах, чого не сталося. Якщо вона занадто слабка, ми можемо ніколи не виміряти її, навіть з майбутніми колайдерами. Це вузьке вікно можливостей змушує деяких фізиків бути обережними. Вони віддають перевагу теоріям, які є більш надійними та менш залежними від дуже точного налаштування параметрів. Існує також виклик підтвердження передбачень. Більшість моделей, що пов'язують Хіггса з темною матерією, також передбачають інші нові частинки або сили. Поки що ці передбачення не були підтверджені експериментами. Хоча це не спростовує теорій, це означає, що ми повинні бути обережними і продовжувати тестування, перш ніж приймати такі ідеї як факт. Хороша наука вимагає вагомих доказів, і ці докази все ще збираються. Но навіть з цими викликами можливість залишається відкритою. Теорії розвиваються, дані покращуються, а нові відкриття часто приходять, коли їх найменше очікуєш. Доки ми не зрозуміємо темну матерію, ми не можемо ігнорувати жодного потенційного шляху, навіть якщо він не визначений.
Бозон Хіггса може нас ще здивувати. Бозон Хіггса може бути не просто частинкою, що надає масу, він може бути мостом до темного Всесвіту. Завдяки теорії, експериментам і космічним спостереженням вчені шукають підказки, які пов'язують видимий світ із прихованим. Хоча остаточної відповіді ще не знайдено, питання, що виникли в результаті цього пошуку, формують майбутнє фізики. Кожен досліджений аспект наближає нас на один крок до розгадки однієї з найбільших таємниць Всесвіту. Якщо Хіггс приведе нас до темної матерії, це об'єднає найменші частинки з найбільшими структурами в космосі в одному захоплюючому відкритті. Відмова від відповідальності. Як партнер Amazon та інших, я отримую дохід від кваліфікованих покупок без додаткових витрат для вас. Залишайте свої питання або теорії в коментарях. І якщо є тема, яку ви хочете, щоб ми дослідили наступного разу, дайте нам знати, ваша ідея може сформувати наше наступне відео. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі крізь бозон Хіггса. Дякуємо за перегляд. Будь ласка, поставте лайк та поділіться відео, і якщо це відео допомогло вам зрозуміти щось складне простим та зрозумілим способом, то це ще не все. Ми розбираємо великі ідеї на прості пояснення, які може зрозуміти кожен, без складного жаргону, лише прямі відповіді на захоплюючі питання. Приєднуйтесь до нас, щоб продовжувати навчатися найпростішим та найцікавішим способом. Чи це наука, космос, технології, чи просто щось, про що ви завжди мріяли. Цей канал тут, щоб пояснити все. Щоб досліджувати світ разом. Одне просте пояснення за раз. Будь ласка, підпишіться.